Друзі, всіх вітаю! І давайте сьогодні поговоримо про те, бажання чого призводить в нашому житті до блаженства. Я думаю, що ми всі хочемо бути блаженними, щасливими людьми, і у нас дуже багато бажань в серці, є також бажання бути щасливою людиною. Але Слово Боже має певний секрет щодо найбільшого бажання нашого серця, яке призводить саме до блаженства. Тож читаємо заповіді блаженства. Євангеліє від Луки, шостий розділ, з двадцятого по двадцять третій вірш. А він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидитимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки». І ми з вами ще прочитаємо один вірш, це буде перше Коринтян, перший розділ, з тридцятого по тридцять перший вірш, два вірша. «Від нього ж ви і ви є в Ісусі Христі, який став для нас премудрістю від Бога, праведністю і освяченням, і викупленням. І щоб було, як ото написано, хто хвалиться, хай хвалиться Господом». Ми з вами вже говорили про те, що коли написано, що блаженні голодні, і ми читали цю заповідь ще в Євангелії від Матфія, там написано, що блаженні спраглі та голодні щодо праведності. Лука це оминає, але не через те, що він говорить про інший голод, через те, що просто по-різному це висловлюється в різних Євангеліях. То ми з вами говорили, що тут питання не про просто фізичний голод, а про голод щодо праведності, щодо чистого життя, щодо того, щоб бути безгрішним перед Господом, щоб мати чисте, морально чисте життя перед Господом. І через свою грішну природу, через гріх ми, на жаль, не маємо цього бажання в достатній мірі, і тому маємо навчатися цьому бажанню, маємо прагнути цього бажання, маємо бажати чистоти перед Господом. І от ми прочитали в першому Коринтян, першому розділі, в тридцятому вірші, що праведність наша – це не наша праведність, це не наше намагання виконувати Божий закон, це не наша дисципліна, хоча дуже важлива дисципліна. Це не просто наші якісь зусилля, це не просто мої зусилля. Я думаю, що ми з вами що, щороку, щотижня давали собі обіцянку, буду робити те, те і те. І багато з цих обіцянок ми дійсно виконуємо, і ми хвалимося тим, що ми такі дисципліновані, що ми змогли проявити силу волі, ми бачимо певні результати, добрі результати через те, що ми виконуємо добрі речі. Але ж це не може привести нас до праведності перед Господом. І навіть якщо ми будемо двадцять чотири на сім віддавати своє життя на все спалення, як пише в цьому ж посланні апостол Павло. І це нас не може привести до праведності, до правоти перед Божим законом. Тож Слово Боже каже, що Ісус Христос є нашою праведністю. Чому в моєму житті я не так прагну Ісуса Христа, як маю прагнути? Якщо ви скажете, о, я прагну Ісуса Христа, в моєму житті все нормально з прагненням до Ісуса Христа. Через те, що ми грішні, Слово Боже каже, що ми недостатньо прагнемо до Ісуса Христа. Кожен з нас, це факт. Його не треба е, оскаржувати, тому що це не той факт, який я вигадала, це не моя думка, це не те, що я говорю від свого імені. Так каже Слово Боже і мені, і кожному з нас. Ми недостатньо прагнемо Ісуса Христа. Слово Боже каже, що достатньо прагнути Ісуса Христа – це прагнути Ісуса Христа більше за все в своєму житті. І це не просто якісь романтичні такі переживання, це не просто якісь такі ем, надприродні або якісь непрактичні переживання або прагнення в нашому житті. Прагнути Ісуса Христа – це реально прагнути пізнавати Ісуса Христа, любити Ісуса Христа, проводити час з Ісусом Христом, пізнавати життя Ісуса Христа, шукати мудрості Ісуса Христа, бажати дізнатися, як же живе безгрішна праведна людина, яка догодила Господу, яка має а, праведне життя, яка постраждала за мене, яка є лозою для мого життя. Я гілочка є на ньому, тому що він моя лоза. І я, звісно, говорю про тих, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, тому що якщо ви ще не вірите в Ісуса Христа як свого Спасителя, то саме цей час для того, щоб прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем, ще більше розмірковувати над тим, хто є Ісус Христос, для того, щоб свідомо прийняти Євангеліє Ісуса Христа, прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем. Тож Ісус Христос має бути найбільшим бажанням нашого життя. Слово Боже прямо каже: блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Йдеться про бажання Божої праведності. А Слово Боже каже, що Ісус Христос є наша праведність. Чому Ісус Христос є наша праведність? З двох дуже об'єктивних, дуже таких чітких причин. Перша, тому що Ісус Христос заплатив за наш гріх сповна. Тому що ми з вами стоїмо перед Господом по вірі в Ісуса Христа, не тому, що ми сьогодні молилися, читали Слово Боже, викладали Слово Боже, проводили домашню групу або якось намагаємося морально і по-доброму ставитися до інших людей. І сьогодні, скажімо так, не все сказали своїм сусідам, умовно сусідам або не сусідам, що ми хотіли про них сказати і стримали свого язика. Не через те ми праведні перед Господом, не через свої зусилля. Галатів три десять. Рекламую вірш Галатів три десять, тож почитайте його, будь ласка.
Не через це, а через те, що Ісус Христос заплатив. І ми маємо юридичну праведність перед Господом. Ми, наголошую, ті, що віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, свідомо прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, розуміючи Євангеліє Царства Божого. Євангеліє Ісуса Христа. І друга об'єктивна, дуже чітка причина, тому що Ісус Христос прожив досконале життя перед Господом, людське життя, і сьогодні його живе досконале людське життя, тому що Ісус Христос залишається людиною і завжди буде людиною після втілення. І при цьому Він ще і Господь, в повноті Господь, в повноті людина, підкреслює, тому що сьогодні дуже багато є єресі щодо того, що Ісус Христос не є Богом. То Слово Боже каже, що Ісус Христос є Богом і є втіленою людиною, має дві природи, і Його праведне життя, яке Він прожив на цій землі і помер як праведна людина, і воскрес для нашого виправдання. Його праведне життя – це є сила для мого щоденного життя, це є підстава для мого щоденного життя. Це є сік, як в лозі є сік, і цей сік дуже важливий для кожної гілочки. Так, праведне життя Ісуса Христа дуже важливо для мого життя, тому що воно приходить в моє життя, воно змінює моє життя, воно відновлює моє життя і життя кожного віруючого в Ісуса Христа надприродньо. І тоді ми можемо через це життя Ісуса Христа, яке перебуває в нас, праведне життя Ісуса Христа, через Дух Святий, який інтегрує це життя Ісуса Христа в практичне життя кожного з нас. Ми тоді можемо з вами змінюватися через це життя Ісуса Христа і змінюватися в образ життя Ісуса Христа і вчитися жити життям Ісуса Христа. Тож, маючи юридичну праведність, ми також через Ісуса Христа, через... Тут написано так, що Ісус Христос є нашим освяченням. Тобто цей процес наших змін в праведність Ісуса Христа, це і є процес освячення. І написано, що Ісус Христос є нашим освяченням. Не написано так, що Ісус Христос є тільки нашою юридичною праведністю, а уж освячення тут ви, люди добрі, віруючі в Ісуса Христа, тут вже якось давайте самі. Ми не можемо самі. Тому благодать Божа є в тому, що Ісус Христос є нашою і юридичною праведністю, і нашою фактичною праведністю. І те, що ми з вами зростаємо в фактичній праведності, то є Його фундамент, то є Його заслуга. А ми з вами, ми з вами зростаємо через Божу благодать. Ми з вами вкорінені на Ісусі Христі. Тож це причини бажати Ісуса Христа, це причини прагнути Ісуса Христа, це причини е, молитися про те, щоб прагнути Ісуса Христа. От що робити, щоб прагнути? Спрага по Ісусу Христу приходить від Духа Святого. Спрага по Ісусу Христу приходить через читання Слова Божого і намагання побачити Ісуса Христа, бо Він є моя праведність, бо Він є моє освячення. Тож, дорогі мої брати та сестри, я Заохочую кожного з нас не просто сказати собі, то я нормально відношуся до Ісуса Христа, я нормально прагну Ісуса, я не маю нічого проти Ісуса Христа. Звісно, ми ніхто не маємо нічого проти Ісуса Христа, але в нашому реальному житті дуже часто інші бажання, вони сильніші за бажання, за спрагу по Ісусу Христу. То принаймні визнати цей факт, побачити цей факт і захотіти змінити це співвідношення в своєму серці, в своєму житті. І що ж нам робити, коли ми хочемо змінити щось в своєму серці? Йти до того, хто є нашим Спасителем, йти до Ісуса Христа. Без нього не зможемо. І це ще одна причина – прагнути Ісуса Христа більше за все в своєму житті. Нехай Господь благословляє кожного з вас в цьому. І саме для цього ми читаємо Слово Боже, щоб зростати в пізнанні Ісуса Христа, щоб зростати в спразі по Ісусу Христу, щоб наше серце не просто так нейтрально відносилося до Ісуса Христа, щоб воно горіло щодо Ісуса Христа, щоб воно палало любов'ю до Ісуса Христа. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, коментуйте, тому що все це сприяє тому, щоб Слово Боже розповсюджувалося. То я ж запрошую кожного з вас до співпраці, до розповсюдження Слова Божого. Давайте разом з вами служити Господу через те, щоб свідчити про Ісуса Христа, в тому числі в соцмережах. Нехай Господь благословляє кожного з вас спрагою по Ісусу Христу і блаженством через пізнання Ісуса Христа.